Ми зараз не в стерильних умовах, це він так не в показовій кондиції, він тільки що відбулося вивантаження, тобто поранених бійців звідси вивезли. А як це народилося, ця програма? Перші дні війни ми були в Дніпрі, ми просто бачили, що ну, такі перші хвилі поранених, їх з вікна, відкрили вікно і витягували.
З вікна, тому що носилки.
Ну, по суті, вікно, тому що ти ж, а ти, ну, так, так, так. І ми тоді взяли і на одному з наших заводів сіли, накреслили наші хлопці, дівчата, зробили те, що раніше от в нормальному звичному режимі, ну просто це б місяці якісь виходили, там конструкторське бюро, щось би там думали, як провести електрику, як сертифікувати.
Ну да.
Це було буквально кілька днів, коли перший вагон вийшов, він ще був не, не такий. Далі це все розвалося з звичайних на реанімаційні. Сьогодні це, по суті, шпиталь на колесах, де повністю і киснева підтримка, і е, всі медичні.
Фактично, це можна, воно перекривається в такі міні.
Да, це бокси тут працює. Просто в чому ще в нас, звичайно, є нестача військових медиків, і це найбільш ефективне використання людського персоналу, тому що тут одна реанімаційна бригада, якщо б це був реанімобіль, то вони працювали б з одним пацієнтом. Зараз вони можуть як в реанімації переміщатися. Хочу сказати, що, ну, якщо такі інсайти для бізнесу, я все ж таки іноді ловлю себе, ловлю себе на думці, що було б, якщо б ми всі зберігали ту ефективність і ту швидкість, з якою ми працювали перші тижні двадцять другого року, ну, перші тижні після початку війни у двадцять другому році. Тому що ми його зробили, він поїхав, вже поїхав їздити, ми ще там шість місяців потім е, оформлювали всі паперці, взяли всі ці ризики і просто взяли і зробили.
А от хороше питання, от я хочу його тобі задати. А що заважає працювати з такою ефективністю, швидкістю і радикальністю інновацій, як це було в перші дні війни? Ну от твоє відчуття.
Перше, це така людська натура. Думаю, що ми все ж таки навіть хімічно сфокусуватися, змобілізуватися можемо в якийсь обмежений час. Все рівно в тебе далі ти виходиш з цього початкового стресу. Це, ну, я, я думаю, я там не мега-експерт, що це на певно гормональному рівні, просто людина не може за визначенням зберігати. Але що важливо, що іноді в той стан повертатися, чи якось, ну, якщо в ньому не можна бути постійно, то принаймні бути такими спринтами між ними. Друге, це, звичайно, повернення всього державного організму до такої стандартної ситуації, бо в той же кризовий момент, ну, пішло все зайве, да? Лишилося те, на чому пріоритет, треба вести поранених. Ти думаєш, як їх вести, ти не думаєш про те, що до тебе прийдуть потім перевіряючі органи, тому що це такий екзистенціональний тоді виклик, ти вже думаєш, які перевіряючі органи ми або вистоїмо, або
Да.